Всім привіт, Руслан. Сьогодні у нас е, е, знову Minecraft Redstone селище. Ось пам'ятаєте, я тоді казав, що я випробую на десять тисяч динаміту. Так от, я ось поставив ось тут от, і ось тут от, тут у сумі, ну десь тут одинадцять на одинадцять, плюс ця от макушка десь дванадцять-тринадцять тисяч. Ось. Е, а, також це ще моє останнє відео, потім я виїжджаю в Карпати, ось, і буду аж у середу. Ось. Ну, ну, ну не оцю, а у наступну. Ось. Тому зараз я натискаю на, на цей важіль. Redstone сигнал піде туди, сюди, туди, сюди. І прийде сюди, а потім воно піде і туди. На рахунок три. Раз, два, три. Так, все. Сигнал пішов. Так, це от мені отакий от час, щоб добіжати до бункера, я не знаю, тоді я встигав. А тепер не знаю. Давай швидше спускаюсь. О, це потужно дуже. Ах, йо. У мене не злетіла запись. Блін. Все. Добре, чекаю, чекаю, чекаю. Блін, я не знаю, що тут. Ну, я не знаю, я в бункері. По ідеї, все. Так. Ну, ок, все вже закінчився. Е. Ах, ти ж. Так, ну, е, все. Я вже, е, це я пережив, як ви бачите. Я собі я тут. А, ні, о! Сів. Не собі. О, тепер ще це буде підривати. Капець, так і тут Т Н Т так багато. Взагалі. Я не знаю, хоч хтось, не знаю, взагалі-то це село, хоч якась будівля. Це переживе. Так. О.
Так, ну ось як ви. О, воно ще е, е, зривається. Йо. О, підірвав блок. Когось тут кота підірвало. А, я ж тут котів це прируч. А, ось воно там. Так. Я. О, а. Тут немає ні одного безпечного місця. Взагалі. Немає. О, ну ми тут зараз цю плотину зруйнуємо, мабуть. Так, плотина зруйнуємо. Ну я в шоці. Це воно таке руйнівне. Блін, де тут? Можуть. Да. Ні, ну це дуже потужно так от. А бункер. Так, дійсно, молодець, витримав навіть двер, а це це. Ось, ну тут. Це от запасний вихід. Ну так, от тут от як, ну, ні в чому і не бувало, в принципі. Так, ну, бункер, ну, ну, цілий. Так, прикольно. Да. Це от моя от стіна. Ні, ну обсидіан витримала, це... Ні, ну тут, от, до речі, дуже безпечне місце. Ось, ну так, що так, це просто розгром ось тут. О, ж селянин вижив! Хто ти у мене фермер? Ти у мене фермер? Фермер один тут вижив. А, ні, ще ось. Тебе що, не розторговувало? Блін, це... Так, що, можливо, треба буде. Ось тут от, е, майже золото майже повністю винищено з алмазами. От смарагди ще якось тримаються. А незерит повністю цілий, скло зруйновано, маяки зруйновані. Так, ось. Що тут? А воно ще, ще йде. Це ось так от прогружати території. Просто. Вибухи дуже потужні.
Це звідси. Я не знаю, яка тут швидкість, що сюди. Так. Ще звідки ви долітаєте? Хоча ще сюди, мабуть. Да, так, так, сюди от. М-да, я навіть не знаю, де тут безпечно. Так, ну ось тут, тут навіть ось вікна не повибивало, а що в моєму будинку? Так, це так, смарагди, так. Тут все так зруйновано. Мої тут два кота, ви тут посидите, тут безпечно. Прибило. Печально, це печально. Але у мене є. Так, зберегти, вийти. Ось так от ми подивилися, що буде. Але і це була копія. Ось, бо ось це от. Тобто тут ось. Ну, я оце беру ще раз копіюю. І тепер тут, тут знову є це Т Н Т. І тепер я спробую пережити, заховавшись десь, десь у селі. Ось я не знаю де, мабуть, спробую спочатку свій будинок. Ой, бачиш, тут тут є, і ось тут вона теж є. Ось, мабуть, я побіжу до свого будинку. Ось, і, мабуть, оскільки тут дуже близько, тут рукою подати. Так, хоча це... Ну, я не знаю, ось там от десь буду ховатись, ось там от, там от, прямо так от, там от на краю. Ось, бо я не знаю, тут от я ось так от і завмеру в очі. Так, ну чого воно не почалось. Так, вибухи де, вибухи де, я не знаю. Чи прилетить гравця кіт... Ай, гравці блок вибухівки. Я просто ось так от стою, <gasps> налетить на мене. Ой, ні, не знаю. Ай.
Як я пережив такий... А, це ще кінець. У мене тут є два червалі. А, можна було ось тут ховатись, тільки треба там. Я не знаю, як, як я вижив. Бо дійсно, на мене не було ефектів, на мене не було броні, ви це бачили. Але я, я якось умудрився вижити, я не знаю, як чесно. Да, безпечно. Тут у мене безпечно. А чого це не підірвало? Та прогрузилось. <gasps> Давай. Так, це тут площа. Так. Вау, я на розвідку. Тут скрині побити. Побиті. Так, я не знаю, це залагало. Знову воно. О, блін, я ось тут якось заховався. Так. Ой! Так. Простроїти. Ой. Ну там ще вибухає. Вибухає. І без мене. Да. Так, так. Потужно. А от у бункері ось тут. Так. А от у бункері тут, в принципі, жити можна. Тут все вибив. Але це не най... Вибратися та вибратись можна звідти завжди. От пережити.
Ні, ну я очікував чогось більшого. Там, здається, ефект буде більшим, якщо викопати їх під землю. Тоді ось от башту ставити, бо, бо так більша частина підірвалася. На висоті так, тепер у я, я зараз, мабуть, скопіюю той світ. Ось. Так, ось. Так, ну селище я його пережив. Це у мене. Ось, і, і мабуть, я, я зроблю дві копії. Ось. Одразу. Ось, два рази я його скопіюю. Ось, один раз я. О, ну, ще один, ще один раз я, я, я зараз спробую пережити це все в бункері. Ось. А потім ще один раз про, просто, ну, в креативі подивлюся, як воно виглядає. Я ж дійсно в шокі, як, як я туди вижив, бо ну, ви, ви ж теж бачили, що на мене, ну, летить динамит. Я не знаю, як. Але факт є фактом. Так, а тут що ще? Є? Так, тепер, коротше, як працює. Ось тому зараз я знову переходжу в режим виживання. Ось так, виживання. Так, у мене знову є рівно, ну, що це? Поки не підірвемося. Біжали. Ем. Давай, швиденько, швиденько. Треба біжати одразу тут. Давай, я встигну. Мені головне просто скочити в цю обсидіанову коробку. Все. Встиг я. От якраз от. Треба йти занурюватися глибше. Це найвищий поверх. Все. Давай. Все, тут, тут я точно буду у безпеці. Дійсно, чути, як вони так просто дуже гучно. Ось.
О. Тут в мене це я, а я сюди, я так розумію, що я, я сюди так нічого і не поклав. Ось тут от, це в мене зачарка, ось і ось в мене то городик, щоб можна було не вмерти з голоду. Це тут теж от є бамбук, цукрова тростина. От, ну, це все, що треба. Ось ще. О, гарбузи, та, та кавуни, ось. Жити можна. А це, як кому цікаво, це у мене запасний вихід. Не знаю, наприклад, на випадок це заклин. Це та-па-пам, па-пам, па-пам. Ось, а, вона ось на це. Він ж, ну, він ж у воді і не постраждав. Ну, навіть. Ось. Так, в принципі, ну, це реально ось. Ой, а... вона, вона ж тут ще залітає. Ось, ну, можливо, потім колись я ще спробую. Ну, вже потім. Ось, там у наступних відео. Ось це. Та я, вона тут вибухає, блін. А. Зараз в мене щось прилетить. Точно прилетить. А, давай, біж. Що? Я. Я. Давай. Я вижив, я навіть можу повернутися. Давай. Мімо, і він мене защитить, ці два кругляка. Ой, блін. Так. Ой, там небезпечненько. Ні, ні, ну що, ну стіна от, ну, ви, де поближче, де обсидіан, де подалі. Який підірвав блок вибухів.
А, це, от, мабуть, е, ну, от місце, де воно вибухає. Тому що такий от кратер великий. О, тут книжки попадали. Що це цікаво за... Що тут у мене за... Ох, блін, весь в цих книжках. Яке приземле. Ні, ну так. Книжки я сюди класні поклав. Так. Ось, ох, там радий. Так, ну ось, і ще. А, це от ізумруди ось. Я це коли з селянами торгувався, от, стільки їх тут наторгував. Ну і береглися мої накопичення. Ну, це накопичення. Ладно. Ось. п'ятдесят. Ну так, тут, безумовно, вже не так класно. Торгуємо. Ось. Ну, от, в принципі. Ось, і останнє, я хочу просто подивитись. Ну, тобто, ну, як це, в принципі, все от виглядає ось саме світ. Ні, ну, то, в принципі, ну, взагалі-то я його робив висоту, тому що хотів пошвидше, ось. Ось, так. Ну так, мені здається, і, ну, якби я його, не знаю, так от плавно по всьому селищу то розподілив. І там от ще от, то тоді ось так. Ну, коротше, давай. Цікаво, а скільки взагалі-то дійсно, ну, часу є. Так. Так, ось, ну скільки у мене було тоді с-, ну, так. Так, от тоді ось є. Так, ось я нажав ось на важіль і на секундомір. Так от. Зараз ось будемо дивитись, скільки у мене було тоді часу перед тим, як перший динаміт підірвався і там всі інші. Ось так. двадцять шість секунд.
І ще отут. І ще ось тут. Вона дійсно дуже. Ох. А, то воно, скоріш за все, не від сигналу підірвалося, а від того, що в нього Т Н Т прилетів. Бо бачите, воно таке, чи ні, не знаю. Чого, але це дуже небезпечно. Ой, дійсно. Це перелітає повсюди просто. Ну так, це ось так от виглядає вибух приблизно десять тисяч Т Н Т. Це навіть більше. Так от прикольно, так можна побачити так от цю таку структуру. Але це баг. Бачите? Це ось. А тепер от я, мабуть, перейду це в режим спектатора. Шкода. А глядач. Так, ось наскільки, так, тут це як. Ага, тут так та близько. Але тут, тут, ну, справа в тому, що воно обсидіан не зруйнувало, але воно могло нанести урон, а і також урон, ну і поламати там. В чому проблема? Воно просто дуже по... Де, якщо... І, ну, в принципі... О, то як... Ви подивіться, яка... А, це зараз хочеться в креатив. Ти. Налаштування. Так, і творчий режим. Так, ось. Ось, наприклад, я на цьому от, от острівку. Мене, я не знаю, там от друг ось так от заштовхнув. Я падаю до самого низу. Що?
Прикол. Я дійсно бачу. От вільне падіння, ну, до лави, а там от, ну, от бачу, якщо ось так от, ну, от впасти, ну, то, ну, до мінус шістдесятої висоти. Так от, кому цікаво версія Майнкрафту один двадцять, поточно скажу трохи пізніше. А сид, ось такий ось сід. Ось, ну і ось координати. Ось позиція ось. Так, а от версію, тобто так, <laughs> я взагалі-то я її не знаю, але її можна подивитись. Так, ну все, тоді я, так, зараз виходжу. Я тут не пишуть, я не знаю, в ньому куточку я не знаю. А от е, один крапка двадцять крапка п'ять. Мабуть, я зараз перегляну мої записи. Ось. Ось. А, п'ять, а, один, один крапка двадцять крапка п'ятдесят крапка нуль три. Ось така от версія. Ось, ну, дійсно, можете подивитися, я сам. Ось таке от вийшло відео, воно останнє, я нагадую. Ось, я випробував своє Redstone селище на, на динаміт. Ось, десять тисяч. Селище зруйновано, але я вижив. Ось, тому якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до